Вивчення мови та засвоєння. В чому різниця? Вивчення мови і засвоєння – це два абсолютно різні процеси. Порівняємо їх, щоби краще зрозуміти, чому дехто розуміє і говорить через тижні, а більшість страждає роками. Сподіваюсь, що наприкінці цього відео ви будете чітко розуміти, як не згаяти ваші гроші, час, який не повернеш, можливості в житті і в кар'єрі і віру в себе через вивчення мови. Вивчення свідоме, засвоєння несвідоме. Уявіть, що ви вперше сідаєте за кермо чи штурвал. Ви не можете діяти автоматично. Вам потрібно обдумувати кожен рух. Це свідома діяльність. Так само і з вивченням мови. Це як навчання на курсах чи за підручником. Ви свідомо запам'ятовуєте слова, їх значення, переклади, правила і, і свідомо намагаєтеся застосовувати їх. Як відбувається засвоєння? Несвідомо. В своїй рідній мові ви дієте саме так. Говорите правильно, не замислюючись про правила, правда? Ви просто відчуваєте, що це звучить правильно, а це не звучить. І зараз, дивлячись оце відео, ви розумієте мене автоматично. Ви не перекладаєте мої слова в вашій голові, а просто інтуїтивно розумієте їх. Намацуєте за моїми словами смисл. Вивчення довільне, засвоєння спонтанне. Спонтанно ми позіхаємо, коли бачимо, як позіхає хтось інший. Спонтанно ми посміхаємося, бачачи маленьку дитину. Ви не намагаєтеся це робити цілеспрямовано. А от вивчаючи мову, ви свідомо вирішуєте вчити нові слова чи виконувати вправи. Засвоєння ж відбувається навіть тоді, коли ви не намагаєтеся засвоювати. Наприклад, ви прокидаєтеся зранку, а у вас в голові фраза з фільму, який дивилися вчора. Або ви хочете щось сказати, і ваш мозок сам підказує, як це зробити. Це відбувається спонтанно, в розслабленому стані. Часто мої учні кажуть, мені здається, я нічого не роблю, хоча вони насправді працюють і досягають результатів. А відчуття, що ніби вони нічого не роблять, це через те, що засвоєння відбувається розслаблено, само, спонтанно. Вчитися важко, а засвоювати легко. Свідоме мислення – це, наприклад, помножити тридцять два на двісті п'ятнадцять чи скласти бізнес-план. Це важко, вимагає багато зусиль. А от коли ви помічаєте емоції на обличчях людей, вловлюєте радість чи втому в їх інтонаціях, це легко. Засвоєння мови працює так само, воно автоматичне. Ви бачите ситуацію, чуєте слова як частину ситуації. Ваш мозок не може не шукати сенс в подіях і словах і обов'язково пов'язує слова і ситуацію легко і автоматично.
Природне засвоєння мови настільки просте і розслаблене, що через цю легкість виникає роздратування. У рідній мові ви звикли швидко розпізнавати слова і їх значення. В іноземній цього не відбувається так швидко, і вам здається, що ви погано вчитеся, або мало знаєте, чи нездатні, тоді як проблема в тім, що ви вчите, дієте свідомо, бо вчитися важко, а засвоювати легко. Вивчення контрольоване, а засвоєння майже неконтрольоване. Ви можете підняти руку і опустити її. Ви можете припинити це відео і відновити відтворення. Ви це контролюєте свідомо. Чи ви можете контролювати мовлення? Подумаймо разом. От ви хочете висловити думку, фокусуєте вашу увагу на ідеї, на проблемі, на ситуації, ваше несвідоме підказує якийсь спосіб цю ідею передати, вам залишається лише відчути, чи вам підходить те, що вам несвідоме підказало. Це нагадує такий чорний ящик. Як там мозок сам собі формулює цю думку в слова, ви не знаєте. Ви тільки бачите, що туди входить, ваш запит, і що виходить, якийсь варіант висловити. Звісно, ви можете вчити слова і правила, можете практикувати вживання слів, але це не значить, що ваш мозок за потреби згадає потрібні слова і навряд чи він згадає саме ті слова, які ви вчили. Саме тому вивчення теми, правил, як на звичайних курсах чи з репетиторами, не завжди допомагає. Реальне спілкування не передбачуване, ви не знаєте, які слова знадобляться за хвилину, які слова ви почуєте за секунду. Люди обирають саме вчити мову, не засвоювати. Бо це щось зрозуміле, підконтрольне, це дає комфорт. Ви розумієте, що робите. Але це не допомагає, коли ви виходите за двері класу в світ реального спілкування. Знання дають відчуття контролю, досвід засвоєння дає справжню впевненість. Вивчення довге, а засвоєння швидке. Скільки потрібно часу, аби вивчити мову? Звичайний вчитель чесно скаже – роки. Сотні тисяч годин над підручниками. Скільки часу треба, щоб освоїтися в новому місті? Чи звикнути жити з новою людиною? Чи освоїтися в новому колективі? Ну, точно не роки. Знання здобуваються довго. Досвід, чуйка, відчуття – їх можна набути швидко. Одна жіночка за декілька місяців іспанською як рідною говорила, бо обожнювала і дивилася серіал. Одного хлопця не могли по аудіозапису відрізнити від ізраїльтянина, тоді як він з Гватемали. Просто працював в єврейському ресторані в Лос-Анджелесі і дуже дружив з дітьми хазяїв. Я сам пару тижнів слухав аудіокнигу німецькою, потім шпрехав і аж гай шумів. Ось мій учень після місяця роботи думає англійською. Ось ще учениця заговорила красиво й автентично на робочих нарадах після місяця тренування.
Вивчення потребує напруги, засвоєння потребує розслаблення. Подумайте, в повсякденні ми передаємо більшість думок простими словами. Ось зараз я передаю вам нову для вас думку. Слова всі звичні, прості, але думка нова. Чому ми можемо передати безкінечну кількість думок обмеженою кількістю слів? Я зараз творчо підбираю способи передати мою думку, закладаю мою думку в слова, а ви творчо здогадуєтеся про смисл цих моїх слів по ситуації. Спілкування – це пошук творчих рішень. Творіння може відбуватися лише в розслабленому стані. Ви по собі знаєте, що таке пробувати говорити, коли ви в стресі чи стурбовані. Мозок зайнятий виживанням, а не творінням. Коли ви вчите мову, ви знаходитеся в стані свідомого контролю. В такому стані ваш мозок буде уникати творчості, уникати невизначеності. А в засвоєнні мови невизначеність має викликати цікавість, а не тривогу. Тому вивчення вбиває здатність до мов. У вивченні мова – ціль, у засвоєнні мова – спосіб. Вчитися мові можна з підручниками, репетиторами, на курсах. Засвоювати мову там складно, бо там мова є ціллю. Ви вчитеся, аби вивчити мову. Треба її засвоювати, тобто користуватися мовою для чогось іншого, для вашої особистої цілі. Для засвоєння в ідеалі потрібно бути оточеними друзями, які дбають про вас, яким ви довіряєте. Тоді мова буде способом. У вивченні ви говорите словами по правилам і виходить маса помилок з величезними зусиллями. У засвоєнні користуйтеся одразу готовими висловами, і вони приходять в голову самі. Висновок. Свідоме довільне вивчення блокує довіру до роботи несвідомого. Я впевнений. Засвоєння відбувається не зважаючи на вивчення, а не завдяки. Реально існують люди, які можуть вивчити слова і правила, але все одно починають нормально говорити і розуміти на слух. Таке існує. Але цього не може бути завдяки довільній діяльності свідомого розуму. Це буває лише незважаючи на такі перешкоди, які називаються вивчати мову. Запам'ятайте, якщо вам важко з мовою, ви її вчите, не засвоюєте. Рідну ви засвоїли, у вас не було вибору, не було іншої мови, на яку ви перекладали, вона ж перша, рідна. Вивчена мова завжди буде ламаною, обмеженою і неавтентичною. Аби віднайти в собі здібності засвоювати іноземну мову легко, приємно, швидко і інтуїтивно, треба спостерігати за носіями мови і наслідувати їх приклад. Зараз вам треба вирішити, чи будете ви успішними з мовами і чого досягнете в житті завдяки ним. Ось тут чи тут. У вас є кнопки. Вирішуйте.